А ви вірите в світу кінець Мід не знаєте Або не думали про це Але чому тоді це така актуальна тема? А може дійсно існує глобальна проблема а Ще ні в один голос кричать про природний колапс Сотні тисяч людей Хочуть переїхати на Марс Приватний проект щодо пере Льото на Марс підтримує сам Нобелівський лауреат У місії тих, хто не повернуться назад, візьмуть участь люди з усієї планети земля. Що зараз продаються в одному напрямку місця. Сотні тисяч людей вирушать у 300 градусну спеку. Щоб жити в колбі і пити свою сечу Видно, що люди хочуть мати сенс життя, але їм заливають без інформаційне сміття. Куди віддати своє життя? Мільйони людей не знають, вони готові. Відводні станції життя, і сховища Судного дня Споруджуються по всій планеті земля Вони переконані, що до кінця Світу залишилося, не більше 12 років І ти цим підписалися, з на стоп'ять країн Всі хочуть зупинити події Страшні сьогодні світовий цито, бо то знав всі рекорди А 100 років тому люди їздили на підводі Найчистіше повітря без вихопних разів Прозора вода без важких металів Це було недавно Тесла з автомобілем але за останні 100 років люди розум захоплення. Не приніс нам раю, кожен день новини планети Просто жахають Війни, землетуси, хвороби, голод смерті Роботи, генери, нелюдські експерименти Про кінець часів написано в біблії Примноження знання, це ознака близького кінця, від початку світу до я вам з боку суттєву Самі страю з знання і прокляття планети За останні сто років ми на краю від знань Науку використовують для руйнування, а не збудування З кожним новим поколінням життя на землі людина з правлінням не впорюється на ній, тому буде друге прошести Христа і свій направління І все це станеться в нашому поколінні. Ісус Христос встановить на землі своє царство, що у ресурсі планети немає більше часу. Тоді сонце померне і місяць не дасть світла. Зірки з неба спадуть, небеса зміняться і з'явиться на небі, син боже Ісус Христос. Всі народи заплачуть, коли побачать його, він прийде на хмарах силою і славою великою. І пошле ангелів свої голосно сурбити. До краю його тоді в той самий день мертві воскреснуть, і на планеті буде рай, так каже Бог. Тоді в той самий день мертві воскреснуть, і на планеті буде рай. Так каже Бог.